Банкомат, який видає більше готівки, аніж знімає коштів з вашого рахунку. Договір з банком на безлімітний і безпроцентний кредит на ваших умовах з комісіями, які банк платить вам. Про ці та інші історії людей, які використали вразливості банку для свого збагачення, ви почуєте у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про цікаві історії з багами у банківських системах та банкоматах, які виявили звичайні клієнти і, скориставшись такими вразливостями, вони отримали мільйони доларів, а банки навіть нічого і не підозрювали. Перша така історія про китайського програміста Цінь Цішеня, який обікрав банк, в якому він і працював, на майже 1 мільйон доларів завдяки вразливості банкоматів. Працюючи у відділі розробки, він знайшов вразливість у системі банку, яка полягала в тому, що банкомати не враховували видачу готівки через банкомати близько опівночі. Через помилку в системі банк фактично не знімав гроші з рахунків клієнтів при видачі готівки в цей короткий час. Щоб знімати гроші непомітно, Цішень впровадив в систему банку скрипти, що приховували попередження про здійснені такі транзакції з його рахунку у період вразливості системи. Програміст грабував банк з листопада 2016 і до січня 2018. Коли у банку вже нарешті виявили втрату коштів, чоловік повернув їх і сказав, що таким чином він тестував систему, а кошти просто лежать на його рахунку і він їх поверне назад. І він їх повернув, а банк відкликав претензії до свого працівника. Проте місцева прокуратура відмовилась закривати справу, адже він таким чином зняв більше 1 мільйона доларів США готівкою з банкоматів, і прокуратура засудила такого вірного програміста-тестувальника до 10,5 років ув'язнення. Наступна історія знову про вразливість банкоматів. Австралієць Ден Сондерс вночі спробував зняти зі своєї картки 200 доларів, але на карті було лише 1 долар, і банкомат видав сповіщення про недостатній баланс. Далі Ден жартома спробував перевести 200 доларів з цієї кредитки, на якій не було коштів, на свій ощадний рахунок і зняти кошти з ощадного рахунку. Банкомат знову видав помилку про недостатній баланс при переказі, але таки видав 200 доларів з ощадного рахунку. Згодом Ден спробував повторити хитрість і методом спроб виявив вразливість банкоматів австралійського банку. Чоловік зрозумів, що вночі протягом короткого інтервалу в один і той же період часу банкомат перебував на техобслуговуванні, тому й не реєстрував транзакції переказу. Проте гроші зараховував на ощадний рахунок, хоча видавав помилку при переказі.
Згодом транзакції переказу реєструвались, але із запізненням, в декілька днів, здається. Тому Ден швидко зрозумів, що йому просто, щоб покрити борг, потрібно знову зробити вночі переказ через банкомат на більшу суму. Фактично, йому потрібно було робити ще один переказ до моменту, коли банк опрацьовував ці запізнілі некоректні транзакції, тобто бути на один день попереду банку. Ну і як це кажуть, до легкого життя швидко звикаєш. Тож Ден почав регулярно використовувати цю вразливість і переказувати через банкомат все більше і більше коштів. І за 4,5 місяці він зняв таким чином близько 1,5 мільйона доларів готівкою. Чоловік швидко звільнився зі своєї старої роботи, де він працював барменом, і почав гроші витрачати на повії, алкоголь, вечірки, наркотики, хоча також і проплатив навчання своїм друзям в університеті. Проте фінал історії тут цікавий. Ден не витримав такого щастя. Він здався банку сам. Він просто пішов в банк і розповів, скільки і як він знімав кошти через банкомати австралійського банку. Він провів рік за ґратами за шахрайство і каже, що не шкодує про свій вчинок. Станом на зараз Ден на своїй сторінці в інстаграмі називає себе The Glitch Guy, бо його історія стала дуже популярною, і він навіть веде якісь там бізнес-тренінги. Наступна історія про договори з дрібним шрифтом. Російський Тінькоф банк у 2008 році надіслав роздруковану анкету заяву на оформлення кредитної картки Дмитру Агаркову. Мужчина вирішив підправити дану анкету і замінив основні пункти договору, які були прописані дрібним шрифтом. Новий, покращений, так сказати, договір він роздрукував, підписав і відправив банку. Банк, детально не перевіривши умови договору, зареєстрував цей договір. Підписану копію відправили Агаркову разом з кредитною карткою. Проте у договорі, який підписав банк, Агарков прописав такі пункти, що банк видає кредит безтерміново і безпроцентно. Банк за зміну умов договору в односторонньому порядку чи за розірвання договору навіть повинен виплатити Агаркову солідну компенсацію. Агарков почав користуватись кредитною карткою і не повертати кошти. Банк подав в суд на позичальника, але цей суд банк програв, адже клієнт надав копію договору і суд визнав такий договір дійсним. Адже згідно умов договору клієнту не мали б нараховуватись проценти, і термін кредиту був безлімітний. Тоді Агарков подав вже свій позов на банк для отримання компенсації, але згодом свій позов забрав і сторони вирішили відкликати свої претензії один до одного. Що стало причиною, чому Агарков забрав свій позов, невідомо, але ми прекрасно догадуємо, що могло стати причиною, враховуючи, в якій країні це трапилося. І на кінець ще одна історія про дуже щедрий банкомат. У США банкомат видавав 100-доларові купюри замість 20-доларових. У Bank of America розповіли, що помилка сталася через техніка-інкасатора, який завантажив 100-доларові купюри не в той лоток.
Керівництво банку дозволило всім, хто встиг отримати подарунок, залишити гроші собі. А таких щасливчиків було немало, тому що особа, яка виявила таку помилку, написала про це у соцмережах, і після цього до цього щедрого банкомату почали сходитись люди. Згодом біля банкомату утворилась навіть черга. За повідомленнями місцевої влади, виникали навіть і бійки за місце у черзі до цього банкомату. Пізніше сюди прибула поліція, яка оточила банкомат і нікого більше до нього не допускала. Ось такі ось історії. Якщо знаєте ще подібні історії до сьогоднішніх, то поділіться ними у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!